Що наш нарід український із ярма звільнився. Не всі в Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждали. Ті, що в полі і в неволі, в далекім Сибірі, ті, що голови поклали за Христову віру. Ми щасливі, що діждали, за них Бога просим. Нехай наші українці своє ім'я носять, нехай носять і голосять по цілому світу, нехай славять Україну на многії літа. Христос ся рождає!
Славімо Його! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився.
Вінчую вам, добрі люди, в кожній днині, в кожній хвилині, хай Бог благословить вас і ваших діточок. Нехай між вами горе і смутку не буде, нехай вам зародить жито, пшениця, всяка пашниця, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Сіємо, сію, посіваю, з Новим роком вам вітаю. Щастя і здоров'я вам бажаю. Помагайте на щастя, на здоров'я, на той новий рік, щоб вам всі краще родили, як торік, коноплі до стелі, льон по коліна, щоб вас, хрещене, голова не боліла. Христос ся рождає.
Славімо Його!